Привіт, друзі! У нас сьогодні так спекотно не тому, що серпень, а тому, що у нас є нова чудова новинка 250-й токарний верстат з 38 шпинделем. Ви вже у нас бачили таку подібну штуку на каналі, але вона була з електронною гітарою, але зараз у нас з'явилася іще така версія з механічною гітарою. Цей верстат має двигун потужністю номінальною 1,1 кВт, 38 мм прохідний отвір у шпинделі. Він може бути в декількох варіантах довжини між центрами – 600, 800 та метр. Метрової довжини такі верстати йдуть лише під замовлення, тому якщо ви хочете такий верстат в довгій версії, треба з нами зв'язуватись і залишати свої замовлення. Зараз я нам пропоную, як ми завжди з вами робимо, подивитися поближче його особливості, зробити заміри по геометрії, поговорити про його комплектацію та про додаткові штучки, які ви можете придбати разом з верстатом. Поїхали! І так, друзі, переходимо до технічних особливостей даної конфігурації верстата. Як ми з вами бачимо, то у нас з вами тут вже немає електронної гітари, а в нас стоїть звичайна механічна гітара з великими шестернями, сталевими міцними зубами. Це дозволило зробити цей верстат доступнішим, і також такий варіант буде цікавий тим, хто боїться електроніки або хто хоче побудувати власну конфігурацію двохосьової гітари на власних сервоприводах, і в такому випадку вам немає необхідності купувати верстат з встановленою одноосьовою електронною гітарою. У всьому іншому цей верстат є аналогом 250-ї єшки, яка в нас вже більше року є у продажу, яка завоювала, скажімо так, вашу довіру і є надійним, гарним, точним верстатом. Цей верстат також має 38 мм прохідний отвір у шпинделі. Зовнішній діаметр шпинделя у нас складає 50 мм, що відповідно дає нам товщину стінки шпинделя 6 мм. Тобто шпиндель у нас міцний і товстостінний. Сам привід шпинделя має вдосконалений ремінь семисунковий шириною 20 мм. На перших версіях 250-х та, в принципі, аналоги, які продаються в Україні у світі, вони мають отакий ремінь. У нас він також колись був встановлений на 250-х верстатах, і на моєму 250-му верстаті також стоїть такий ремінь. Але його проблема полягає в тому, що він не може передати весь крутний момент з нашого двигуна, тому що на цьому верстаті, на нашій версії верстата, стоїть потужний двигун, синхронний на постійних магнітах номіналом 1,1 кВт. Цей двигун дуже хороший, він має майже максимальний крутний момент з найнижчих обертів. І в результаті тонкий ремінь не може передати весь цей крутний момент на шпиндель. А з такою конфігурацією він надійно передається, і цей ремінь полікліновий, він ще більш тихий у роботі, що відповідно знизить рівень акустичного впливу на ваш робочий процес. По станині цього верстата. Станина в нас має повний профіль, ми бачимо, що на ній немає ніяких вирізів і відповідно це є запорукою гарної жорсткості верстата. Передня бабка кріпиться до станини в чотирьох точках, і двигун у нас кріпиться не до станини, а через перехідну пластину до передньої бабки, що позитивно позначається при роботі під великим навантаженням на точності оброблюваної поверхні, тому що Він не створює додаткове навантаження, скажімо так, додатковий натяг передньої бабки до станини. Кришка гітари в нас має кінцевий вимикач, який можна за потреби переставити на вимикання верстату при досягненні певної точки супортом. Зараз на вашому екрані ви побачите повну таблицю подач та різьб, які може нарізати цей верстат. Для метричних різьб кроки складають від 0,35 до 3 мм і для дюймових різьб від 8 до 80 ниток на дюйм. Верстат у нас має безступінчате плавне регулювання обертів, ми вам це трохи згодом продемонструємо. Коробка подач має три швидкості обертання ходового гвинта та лівий і правий напрямок обертання ходового гвинта. Це ми вам також продемонструємо трохи згодом. Захисний екран токарного патрона має кінцевий вимикач, і при відкритті захисного екрану ми бачимо, що у нас верстат вимикається. Токарний патрон у нас якісний, сану, гарної точності, і шпиндель цього верстата має подвійну розболтовку під патрони з трьома і чотирма гвинтами для кріплення. Відповідно, при встановленні чотирьохкулачкового 125-го патрона з незалежними кулачками вам не буде необхідності пересверлювати отвори в патроні або в шпинделі. Він підійде просто болтом. Посадка патрона жорстка, ми вам це також продемонструємо трохи згодом в замірах по геометрії. Тепер, друзі, переходимо до супорта. Хід у нас поперечного супорта складає 165 мм, по різцетримачу по заводу у нас 12 різці стають нижче центру і потрібні підкладки 2 мм. Тому, в принципі, ви можете взяти 16 різці, фрезернути їх під 14 розмір і використовувати більші різці в даному розмірі. Мала продольна подача має можливість провороту для точіння коротких конусів. І також можете подивитися на каналі відео, як я замінив цей весь вузол на великий різцетримач, який зробив цей верстат ще більш жорстким і дає можливість знімати більше металу за прохід. Цим важелем під'єднується маточна гайка до ходового гвинта, відповідно, це наша швидка продольна подача. І з допомогою цього важеля ми можемо включити автоматичну поперечну подачу, яка в нас, до речі, є на цьому верстаті, або увімкнути повільну продольну подачу, що ми вам трохи згодом і продемонструємо. Всі лімби у нас мають позначки, які відповідають дійсності. Також про супорт, я не знаю, чи вийде вам показати, але ми в задній частині можемо побачити, що є планочка латунна, яка регулює зазор супорта до станини і дозволяє супорту переміщуватись по станині дуже плавно. Якщо повернемось до поперечної подачі, то я забув вам сказати, що у нас тут шабровані робочі поверхні, а гайка поперечної подачі у нас латунна розрізна, що дає нам можливість повністю вибрати люфти та зробити переміщення поперечної подачі дуже плавним. Направляючи ходового гвинта на фартусі, маточна гайка та черв'як приводу поперечної подачі в нас латунні. Ходовий гвинт у нас має діаметр 20 мм, крок ходового гвинта 3 мм, профіль різьби трапеціїдальний. Також у нас ходовий гвинт встановлений на опорних підшипниках, а самі корпуси опорних підшипників розташовані на шліфованих поверхнях. Фартух та коробка подач ходового гвинта в нас масло наповнені. Задня бабка в нас має швидкозатисний механізм затискання. Піноль має діаметр 30 мм зовнішній і конус внутрішній Морзе 2. Хід пінолю у нас складає 70 мм. Також наша задня бабка має можливість зміщення для точіння довгих конусів. Станина у нас гартована та шліфована. Я думаю, це для вас вже не новина в нашому асортименті. І також ми бачимо, що у нас є позначка про гартування станини, що тут не просто так, а станина у нас реально гартована. Запускаємо красунчика. Увімкнули, обрали напрямок обертання, додали обертів, все, наш шпиндель крутиться. Ходовий гвинт у нас має три швидкості обертання. Зараз це в нас найвища. Можемо поставити середню, або в правому положенні це в нас найнижча. Також наш ходовий гвинт, як я вже й казав, може обертатися як у ліву, так і в праву сторону. Є. Так, переходимо до супорта, до фартуха, до механізму керування фартухом. Отак ми запускаємо швидку продольну подачу. Так, вимикаємо. Цим важелем вниз ми запускаємо автоматичну поперечну подачу. Ми бачимо, що рукоятка, штурвал поперечної подачі у нас почав крутитися. Якщо ми хочемо запустити повільну продольну подачу, яка має редукцію 3 до 1 порівняно з швидкою продольною подачею, рукояткою вверх запустили, ми бачимо, наш супорт також почав рух. Як крутити штурвал поперечної подачі, швидкої продольної або поперечної автоподачі, я думаю, хлопці, ви знаєте краще за мене, виходячи з того, що ви дивитесь це відео. І як розвертати різцетримач, я думаю, це ні для кого не є великим секретом.
Переходимо до замірів по геометрії.
Перевіряємо биття самого шпинделя. У нас тут на шпинделі є нульова позначка, і вона нам трохи заважає. Але, в принципі, ми бачимо при допуску 0,015 у нас биття в межах півсотки. Перевіряємо биття токарного патрона. При допуску 6 соток у нас десь 2 сотки виходить. Так, міряємо биття заготовки, зажатої в патрон. Ну, не переживайте, воно торкається, але ну, от десь отак. Трохи переміщуємо, це у нас десь буде сантиметрів 10 від патрона.
Ледве колишиться наша стрілочка, бачимо, да? Ну і це у нас десь приблизно 20 см від патрона, щоб хоч якесь у нас було биття. Як вам? Як по мені, то це у нас просто суперлюкс. Ну і відповідно одразу по поздовжній площині можемо дивитися відхилення по горизонталі осі шпинделя. Так, продовжуємо з нашою осью шпинделя. Мені ж самому не віриться, хлопці, якщо що. Перевіряємо биття посадочного пояска патрона. Ось показує в межах сотки. Биття зворотної часті шпинделя. Биття конуса шпинделя. Шпиндель у нас, нагадую, Морзе 5 і 38 мм прохідний отвір. Ну, і що ви бачили, бачите, тобто він торкається. Перевіряємо паралельність пінолі задньої бабки по вертикалі. У нас допуск, як ми знаємо, 3 сотки на 30 мм. У нас тут все набагато краще. Перевіряємо паралельність пінолі задньої бабки по горизонталі. Нагадуємо, що ми верстати перевіряємо завжди в стані з коробки, тому після чистки і регулювання ці параметри будуть завжди кращими. Співпадіння центрів по висоті. Наші улюблені заміри по твердості станини. Калібруємо твердомір. 48. Заявлені показники у нас відповідають. Комплектація, друзі, даного верстата. Комплектація у нас хороша, інструкція, набір змінних шестерень для гітари, конус Морзе 5 для шпинделя, конус Морзе 2 для задньої бабки, для пінолі задньої бабки. Свердлильний патрон з конусом Морзе 2 та ключиком, центр рухомий Морзе 2. Зворотні кулачки 3 штуки, масльонка, 3 ріжкових ключики, ключ для шпинделя для регулювання натягу підшипників шпинделя, комплект шестигранників, ключ різцетримача, ключ патрона токарного, 2 викрутки і комплект різців 7 штук зі змінними твердосплавними пластинками. Відповідно, цей набір дозволить вам розпочати роботу на верстаті з перших хвилин знайомства. А це піддон.
Отакий, друзі, у нас вийшов чудовий огляд на цей чудовий верстат. По додатковій комплектації, що можна до нього придбати, це може бути система подачі мастильно-охолоджуючої рідини, це можуть бути тумби, пристрої цифрової індикації, різцетримачі швидкозмінні, патрони токарні, патрони цангові. Також у нас є чудові захисти магнітні станини для подібного розміру верстатів, і також у нас є захисти ходового гвинта, люнети та різне. Я точно ще щось забув, тому переглядайте оголошення на сайті. Якщо вам щось потрібно дуже специфічне, звертайтесь до нас, і якщо ми зможемо, то ми вам допоможемо. На цьому у нас для вас сьогодні все. Слава Україні, хлопці! Ага, не все, хлопці. Якщо ви додивилися відео до кінця, цей верстат у нас вже, по суті, переміряний. І перший, хто його купить, може зараз побачити його номер. Ви отримуєте верстат з повіркою.